Вітаю, друзі! Зараз поговоримо про тривогу, трошки такому незвичному аспекті, але на початках, як завжди, музика. Рекомендую послухати цього композитора, диригента, аранжувальника, суперкласно перетворює відомі твори, та й не тільки відомі, багато сам пише, Тед Хоу. Я хочу вам показати лише один із його альбомів, і це твори Ельтона Джона. Але, відповідно, Ельтон Джон уже в інтерпретації Теда Хоу. Послухайте за цим кю ар, я думаю, що точно отримають насолоду. І впевнений, що і сер Ельтон Джон був би задоволений, а може він і слухав, чому ж Тед Хоу всесвітньо відома особистість, коли слухав свої ж твори в такій цікавій імпровізації. Ну і вертаємося до теми тривога, але я хотів її чуть-чуть розвернути і, ну, якби наблизити до нас, до кожного, тому що всі ми відчуваємо тривогу. Тривога, лінія, гаря... гаряча лінія для тривоги, але на тому кінці дроту ти. Чи готовий ти поспілкуватися сам з собою? Так, мова йде про тривогу. Ну, давайте поговоримо, пороздумаємо на цю тему. Тривога як вхідний дзвінок. Дзвінок навколишнього світу через тебе і, знову ж таки, до тебе. Вона дзвонить раптово, несподівано, настирливо, без поваги до графіка, серед ночі, серед робочого дня, на фоні абсолютного спокою, навіть задоволення. Але чи відповідає людина свідомо? Наскільки вона починає працювати і спілкуватися самим собою, один я, другий я в тривозі? Мабуть, почнемо з того, що варто пам'ятати, що на іншому кінці дроту не, не монстр, не щось невідоме чорне поглинаючим, а ти.
Тільки ти новий, з новими відчуттями, до яких ти ніколи не звикнеш, і вони для тебе не навчені і без великого досвіду, ну, тому що в дитинстві кожен з нас тривожився, але та тривога, яка накриває зараз, це реально щось велике, але вона твоя. Тобто дуже важливо пам'ятати, що реально ти спілкуєшся сам з собою. Голос тривоги – це, власне, часто твій голос, але він спотворений, він викривлений. Чи можна почути в ньому себе, а не ворога? Тому що зрозуміло, що ворог заставляє наше серце калатати сильніше, руки зжиматися в кулаки, але ти ж сам собі не ворог. Почути себе не з позиції ворога. Логічне запитання, тривога на тому кінці дроту, чи можна бути сам собі консультантом? Ну, отаке. Якщо ти береш на другому кінці дроту ти, якщо ти береш а, слухавку, то зрозуміло, що ти нікуди не можеш втекти. І береш ти її не для того, щоб пірнути кудись, щоб втекти, а щоб поговорити. Ну, гаряча лінія. Я недаремно це назвав гарячою лінією. Вона відкрита двадцять чотири на сім і завжди хтось підніме слухавку. Точно так і ти. Можна намагатися не чути себе, не слухати, але якщо ти береш слухавку, то ти готовий не тікати, а говорити. Реально, навіть якщо подумати, є ж ці служби, вони розвиваються, вони є в цьому світі і, звичайно, в Україні також. Можна самому собі спробувати стати гарячою лінією, бути готовим, що дійсно будь-коли, без всякого повідомлення і графіку може хтось позвонити, і це будеш ти в новому стані, стані тривоги. Ти можеш реально бути гарячою лінією без порад. От дійсно це цікавий момент. Не сам собі порадник, і ви чудово знаєте, і це велика брехня, візьми себе в руки, заспокойся. Та якби міг заспокоїтися, взяти себе в руки, то не, не телефонував би на ту гарячу лінію. Тут спілкування іноді мовчазне, і воно зводиться до того, що ти підняв трубку, слухавку, і ти залишаєшся поряд, а не точно так же в паніці кидаєш її від самого себе і стаєш безпорадним. От важливий момент – просто будь. Просто відчуй, що ти от є тут і ти готовий говорити, а не тікати.
Тривога а, доволі часто хоче не відповіді, тому що якби були відповіді на тривогу, вона би швидко переходила чи в страх, чи заспокоювалася. Тривога – енергетика, згусток енергетики, яка не може сама себе розрішити. І я почав зі слів «тривога не хоче відповіді», а тоді що вона хоче? Вона хоче присутності. Вона, ну, як підліток, навіть як дитина, яка кричить не тому, що знає, чого хоче, а тому, що не знає, що з нею відбувається і чому вона відчуває оце сильне хвилювання. Гарячі лінії не завжди дають прямих вирішень, не завжди підказують, що робити. Проте специфіка гарячої лінії, що на тому кінці дроту є хтось, який готовий бути поряд з тобою, розмовляти, бути присутнім, відчути тебе, мати досвід подібних відчуттів і мати право говорити «я відчуваю тебе». І я весь час звожу до того, що все-таки пробуй уявити, що оцей консультант – це одночасно ти на тій гарячій лінії. Отже, твоя ж присутність з собою, ну така дивна річ, навіть вона нагадує якесь певне розщеплення, але тривога також породжує розщеплення. Ти не ти в цих емоційних станах. І от тут повернутися до того, хто готовий слухати, хто готовий пережити з тобою оці всі дикі відчуття, які рояться в твоєму, твоїй голові, відбиваються на твоєму серцю, в руках, ногах і так далі. А ідея бути поряд, ідея бути присутнім сам собою дуже важлива. Тривога, звичайно, це монолог, який переходить в діалог. Спочатку ми чуємо тільки щось крикливе емоційне, збудливе з чорною масою негативу, переживань, що, що буде, що буде, і не знаємо, що воно буде. Тому а, початковий голос крику з того кінця дроту до тебе – це одночасно моменти, коли ти можеш починати ставити запитання, ну як в гарячій лінії спілкуючись з іншим, коли ти перечекаєш, не тікаючи, не уникаючи і весь час демонструючи, що ти поряд, нарешті той монолог у вигляді Я відчуваю, що може щось трапитися, моє серце зупиняється, дихання збите, я задихаюсь і так далі, може перейти в запитання-відповіді. А це вже не монолог, це вже діалог. І це вже спілкування, це вже розмова. <laughs> Розмова – це вже терапія. Коли хтось тебе слухає, тебе запитує і ти відповідаєш, це вже терапія. Взагалі психотерапія – це діалог. Це навіть в мовчанні, але двох поряд – це також діалог. Тривога – це велике запитання. А, і в кінці кінців, в тривозі, коли вже починається діалог, і ти починаєш відповідати на власні ж запитання, як той, що сидить зараз за пультом гарячої лінії, телефонної лінії, відповідає тобі, нарешті до тебе доходить його запитання і твоя відповідь, коли він тебе запитує, ти живий? Так, ти сам себе запитуєш. От в цьому всьому, що тебе накрило, ти живий? Бо тривога часто симптом життя, а не поломки. Тих людей, які не бояться, не тривожаться, не переживають, скоріше це якесь божевілля специфічне. Або це вже гуманоїди, це вже роботи з певними програмами. Тривога – це частина життя, точно так, як Ганс Сельє вивчав поведінку тварин з ситуації надмірних вимог до їхнього організму, фізичного чи іншого. І нарешті сказав знамениту фразу «Стрес – це сіль життя, без стресу ми не можемо жити». Так, він розробляв теорію адаптаційного синдрому, адаптації, еустрес так званий. А тепер перекиньте всю цю ідею Сельє на поняття тривоги. Це також якийсь стук до чогось, навіть з надмірними переживаннями, і це демонстрація, що організм живий, опирається, збуджений, надмірно збуджений, він щось вирішує, і слава Богу, що це симптом життя. Так, симптом життя, а не його катастрофа, вмирання і тому подібне. Тривогу навіть іноді не потрібно лікувати, щоб зрозуміти, що якщо це фізіологічна реакція, бо без тривог, я повторюю, бути не може людей, які б, тим більше людей, які живуть в ситуації невизначеності. Тому не завжди її потрібно лікувати, варто поговорити з собою, варто дійсно позвонити на гарячу лінію до себе ж і добротно поспілкуватися або долучати ще якогось спеціаліста.
Її можна обійтися і без лікування, якщо це жива реакція на якусь ненормальну ситуацію. І тут важливо не лікувати, а слухати, прислухатися, спілкувати, вертатися до концепції. Так це ж демонстрація мене як живого організму, який намагається впоратись, збуджується, бо в цій ситуації незбудженим, непереляканим бути неможливо. Тривога – цікавий феномен, і а, спілкування з самим собою на тому кінці дрота гарячої лінії – це все-таки демонстрація не втечі від себе. Внутрішній діалог – це не фантазія чи ілюзія, це акт сміливості, це акт звернення до, до інших структур головного мозку, до яких раніше не звертався. Гарячі лінії створені, щоб не надати самотності перемоги. Ну, навіть якщо сам на сам із собою, не дати самотності перемоги. Відчуття, що ти не втік, справився, досягнув, переміг, можеш понести як досвід, маєш право говорити. Нарешті один з небагатьох має право сказати слова «я вас розумію», коли чуєш подібні слова уже від інших, не від самого себе. Самотність перемоги – цікава ручка, штука. І ну, найбільш важливо, я думаю, саме тут суть не втекти, а від себе, а почати дійсно розмовляти. Власне, коли я говорю про гарячу лінію для тривоги і ти на тому кінці дроту, і чи ти готовий з собою поспілкуватися, я говорю про певний парадокс. Той, хто тривожний, виявляється, він є той, хто може заспокоїти. Той, хто надмірно збуджений, і в нього калатає серце, і в роті пересохло, і рух ніг не відчуває, і думає, що зараз він помре, що це остання хвилина, я вже описую навіть не тривогу, а паніку, в ньому ж сидить його психотерапевт. В ньому сидить той, хто на, на другому кінці дроту гарячої лінії. В кожній людині, в принципі, є двоє. Той, хто боїться, і той, хто вміє слухати.
Той, хто вважає, що все закінчилося, і той, хто спокійно ставиться до цього, тому що точно знає, що цим ніколи не закінчується. І ці надмірні переживання – це лише переживання, і серце не зупиниться, і інфаркт не накриє, і інсульту не буде, і це частина. І він своєю присутністю, навіть не порадами, а своєю присутністю демонструє, що справимося, давай поговоримо на цю тему. Слава Богу, що ти живий, що ти відчуваєш оці погані відчуття. Жити з ними, мабуть, не потрібно, і треба буде подумати, що з цим робити, але ти живий, давай. Я з тобою, я готовий з тобою і далі йти. І звідси породжується ще одна дія, тривога, як у вигляді дзвінка на гарячу лінію. Це форма постійної роботи, це форма щоденної практики. Гаряча лінія – це метафора щоденного ритуалу. Сісти і поговорити з собою, без іронії, без штучності, як і з кимсь, коли, хто, що зрозумів, як ти справився, що ти взяв за новий досвід, чого ти хочеш досягнути, як ти з цим живеш, як ти з цим справляєшся. Це варіант, коли, як не дивно, другий твоє я на тому кінці дроту говорить: я хочу бути з тобою, поговори зі мною. Тільки без іронії, без якихось речей. Це, я повторюсь, це достатньо серйозні розмови. Тому що просто так дати команду «зупинися, серцебиття, перестань збити дихання, нормально дихати». Мабуть, ні, хоча технік на цьому напрямку, я і сам їх стільки вже начитав, і на ютуб-каналах ви багато чого знайдете. Але в даному етюду я намагаюся звести до цього внутрішнього діалогу, чому я й говорю, ти на тому кінці дроту. Ти той, хто відчуває це все, і одночасно ти крутий психотерапевт. Хоча би тим, що ти не тікаєш від цього всього і не хватаєшся одразу за пігулку, хоча би з тим, що ти демонструєш своє ж життя і розумієш, що перед тобою жива людина, тому що ти психотерапевт точно такий же живий, і ти його прекрасно розумієш. І розумієш, що те, що ви досягаєте, воно переноситься в ритуал щоденних дій, щоденної практики.
Тому іноді тривога, я не беруся говорити про патологічні стани, які приходиться лікувати і психотехніками, і ще чимось, але прийміть оцей варіант, що, можливо, тривога не ворог, а тривога листоноша. Листоноша приносить повідомлення. Може, неприємне, можливо, дуже неприємне, але поза всяким сумнівом це важливе повідомлення. Чи відкриєш цей лист, чи спалиш його разом з тим листоношею, все буде залежати від тебе. Але принаймні розуміння, що все одно на тому кінці дроту гарячої лінії під назвою «Тривога» завжди будеш сидіти ти. І ніхто інший. Тому подумайте, друзі, послухайте музику і задумайтесь на цю тему. Можливо, ви доповните чимсь. Я висказую свої думки, якийсь свій досвід, досвід того, що я чую від своїх пацієнтів, які справляються з тривогою, які вміють її опрацювати, навчилися, пройшовшись по якихось важливих критеріях, частину того, що я згадав щойно, можливо, чогось іншого, але в кожного є свій досвід. З розумінням, що раз я породив собі цю тривогу в силу якихось обставин, то, мабуть, я сам і можу справитися з цим. Ну що, друзі, слухаємо хорошу музику і черговий раз думаємо, думаємо, думаємо. До зустрічі.